Мої вітання! Ви на каналі Купуй зі мною. Сьогодні я в магазині Копійочка. Оглянемо все, що є для кухні, посуд, новинки та знижки. Дякую, що дивитесь, усім приємного перегляду. З четвертого по шосте вересня кешбек тридцять відсотків повертається вам від покупки. Салатники кольорові по дев'яносто п'ять гривень. Тарілка, лайм, апельсин та лимон сто тридцять п'ять. Маленькі дитячі піали по двадцять дев'ять. Ось така помаранчева з золотистим обідком двадцять чотири. Ці також по двадцять дев'ять. Салатник маленький керамічний кольоровий. Ціна сорок дев'ять. Тарілка для подачі керамічна з вишеньками сто тридцять п'ять, дев'ятнадцять на двадцять шість. Електронні ваги кухонні. Ціна сто вісімдесят п'ять гривень. Чорна бутербродниця сімсот п'ятдесят ват потужністю. Ціна п'ятсот сімдесят п'ять. Чайник скляний заварювальний двісті сорок п'ять. Кришечка дерево на один літр. Тостер шість ступенів обсмажування, кнопка скасування п'ятсот сімдесят п'ять, блендер з чашею шістсот сімдесят п'ять, чайник чотириста сімдесят п'ять на два літри, емальований. Каструля емальована сто вісімдесят п'ять шістсот мілілітрів. Форма для випікання квіти акварель сто шістдесят п'ять. Форма силіконова для випікання, ціна дев'яносто п'ять. Кришка скло силікон універсальна. Kitchen Pro, кольори в наявності, ціна двісті двадцять п'ять. Ось така скляна вісімдесят п'ять двадцять сантиметрів. Сковорідка двадцять чотири сантиметри. Ціна двісті двадцять п'ять гривень. Є ще ось така, підходить для всіх типів плит. Стійке антипригарне мармурове покриття. Високоякісний кований алюміній, ціна шістсот двадцять п'ять, іде без кришки. Каструлька легенька за двісті сорок дев'ять. Форма для випікання Kitchen Pro дев'яносто п'ять, двадцять шість на двадцять три і два сантиметри, ось така дев'яносто п'ять. Форма кругла двадцять два сантиметри, ціна сто п'ятнадцять. Чайник електричний, літр вісімсот, триста дев'яносто п'ять. Пароварка сімсот сімдесят п'ять. Кавоварка триста двадцять п'ять.
Баночки для солі та перцю дев'яносто п'ять. Ось такий набір сімдесят п'ять. Набір для спецій на металевій підставці дев'яносто п'ять. Чайні ложечки п'ятдесят п'ять, три штуки упаковка. Ножі столові сімдесят п'ять, дві штуки. Ось такий набір тридцять сім п'ятдесят, три штуки. Ложки столові сорок дев'ять, шість штук упаковка. Чашечка кольорове скло шістдесят п'ять, така прозора п'ятдесят п'ять, дев'яносто п'ять і є ще з сердечками золотистими. Набір креманок три штуки, упаковка сто вісімдесят п'ять. Дуже красивий келих, рожевий, з днем народження. Ціна сто вісімдесят п'ять. Набір склянок низьких шість штук упаковка триста дев'яносто дев'ять дев'яносто. Склянки високі три штуки сто тридцять п'ять. Ось така шістдесят п'ять блакитне скло. Ваза прозора скляна сімдесят п'ять. Склянка вісімдесят п'ять. Термос вакуумний Kitchen Pro двісті шістдесят п'ять на один літр. Пляшка для олії чи оцту дев'яносто п'ять з дозатором. Ось така баночка іде з кісточкою для соусу вісімдесят п'ять. Підставка силіконова під гаряче тридцять дев'ять. Набір підставок є ще для чашечок, всього дванадцять штук, ціна сорок дев'ять. Тарілка пластикова овальна тридцять дев'ять. Тарілка пластикова для фруктів п'ятдесят п'ять. Тарілочка десертна скло кераміка шістдесят п'ять, люмінарка. Ось така хвиляста шістдесят п'ять, обідня. тридцять чотири гривні десертна дев'ятнадцять сантиметрів. Блюдо листочок п'ятдесят п'ять, ціна зі знижкою. Є салатник за шістдесят п'ять, ось такий, сімнадцять з половиною сантиметрів. Тарілка з квітами, скло кераміка Kitchen Pro, ціна зі знижкою п'ятдесят п'ять гривень. Сушка металева для посуду шістдесят п'ять. Кошик пластиковий дев'яносто п'ять. Сушка пластикова для посуду, ціна дев'яносто п'ять гривень. Ланчбокс дитячий, всередині виделка та ложечка сто п'ятнадцять. Є ще ось такого плану для хлопчика з машинками за вісімдесят п'ять. Баночка пластикова для сипучих шістдесят п'ять триста мілілітрів, більший об'єм сто п'ятнадцять вісімсот мілілітрів.
Бокс для зберігання тридцять дев'ять, два і чотири літри. Ємність харчова для зберігання продуктів дев'яносто п'ять. Тарілки для закусок шість штук, упаковка сто вісімдесят п'ять. Є ось такого плану також шість штук сто шістдесят п'ять. Блюдо скляне сто п'ятнадцять, рибка сто вісімдесят п'ять. Ніж та лопатка для торта дев'яносто п'ять. Ключ пластиковий знімач для банок дев'ятнадцять. Штопор металевий метелик дев'яносто п'ять. Сито металеве тридцять дев'ять. Лопатка силіконова, ручка дерево тридцять дев'ять. Щипці кухонні сімдесят п'ять. Ось такі є металеві звичайні Kitchen Pro за шістдесят п'ять гривень. Пензлики силіконові вузькі, ручка дерев'яна п'ятдесят п'ять. Такий варіант також п'ятдесят п'ять. Лопатка Kitchen Pro вісімдесят п'ять металева. Ніж для хліба шістдесят п'ять, ручка дерево. Такий ніж кухонний за п'ятдесят п'ять гривень. Баночка для зберігання вісімдесят п'ять, менша сімдесят п'ять, півлітрова. Миска металева маленька двадцять чотири, більша тридцять чотири гривні. Дошка кухонна з малюнком для нарізання вісімдесят п'ять. Килимок силіконовий кольоровий для розкатування тіста сто тридцять п'ять, шістдесят п'ять на сорок п'ять. Підставка для суші тридцять дев'ять бамбук. Кришечки силіконові вісімдесят п'ять, шість штук. Кружка сито для просіювання борошна дев'яносто п'ять. Формочки силіконові для кексів шість штук тридцять дев'ять. Мішечок кондитерський з насадками сорок дев'ять. Рушничок кухонний з малюнком зі знижкою тридцять дев'ять. двадцять п'ять на п'ятдесят. Серветки кухонні, однотонні, мікрофібра дев'ять п'ятдесят за одну штуку. двадцять п'ять на двадцять п'ять. Рушничок кухонний сорок дев'ять. Килимок для сушки посуду дев'яносто п'ять. Ось такі ще є по дев'яносто п'ять також. п'ятдесят вісім на тридцять вісім. Кухонні рушники по сорок дев'ять, сорок на шістдесят. І ще ось такий варіант за шістдесят п'ять. На цьому все. Сподіваюсь, вам було корисно та цікаво. Вдалих вам покупок!